Вітаю майстри і глядачі каналу Elprom. Ні одне будівництво чи ремонт не обходиться без такого інструменту, як перфоратор. І сьогодні ми поговоримо про бочковий перфоратор Елпром Е П двадцять чотири два нуль. Перфоратор Елпром Е П Е двадцять чотири два нуль призначений для свердління з ударом в цеглі, бетоні, камені, а також для свердління без удару в дереві, сталі, кераміці і синтетичних матеріалах. Дозволяє прокладати канали для кабелю, видаляти керамічну плитку. Дана модель оснащена двигуном потужністю дві тисячі чотириста ват, завдяки якому інструмент здатний розвивати швидкість до восьмисот десяти обертів на хвилину та робити чотири тисячі чотириста коливань на хвилину і силою удару чотири і шість джоуля. А патрон типу ес де ес плюс дає змогу швидко і легко змінити робоче оснащення. До речі, у комплекті йдуть три бури по бетону діаметром вісім, десять та дванадцять міліметрів, зубила та піка. Максимальний діаметр отвору, який можна зробити за допомогою цього перфоратора, тридцять два міліметри. Основна рукоять має прогумовані накладки для запобігання ковзання та систему гасіння вібрації. Завдяки цьому та відмінному балансуванню інструменту ви зможете з комфортом працювати досить тривалий час. Також на рукояті розташовано регулятор обертів. На корпусі інструменту розташований перемикач роботи перфоратора. Це удар для важких демонтажних робіт зі застосуванням зубила або піки, свердління з ударом для отворів у камені, бетоні, цеглі та свердління без удару для роботи з деревом, керамікою та металом. Також є перемикач ввімкнення удару, який може бути встановлений у два положення – ввімкнено або вимкнено. Для більш безпечного використання перфоратора використовуйте додаткову рукоять, яка може закріплюватися в різних положеннях на триста шістдесят градусів навколо своєї осі. Це сприяє надійному утриманню інструменту обома руками. Корпус редуктора та ударного механізму виготовлений з металу. Решта корпуса інструмента виготовлена з якісного пластику за новітніми технологіями виробництва корпусних деталей. Шнур живлення виконаний у товстому морозостійкому гумовому оплетенні. Лакове покриття обмотки електродвигуна і ефективна система охолодження продовжать термін експлуатації інструменту. Окрім бурів, піки та зубила, в комплекті з перфоратором Elprom Е П Е двадцять чотири два нуль поставляється мастило для бурів, запасні щітки, насадка на бур для збору пилу та інструкція. Для зручного зберігання і транспортування все це розташовано у міцному пластиковому кейсі. Тож, якщо ви затіяли ремонт або будівництво, вам не обійтися без бочкового перфоратора Elprom Е П двадцять чотири два нуль.
Бережіть себе, дотримуйтесь правилам техніки безпеки, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Посилання на цей інструмент у описі під відео. На цьому в мене все. На все добре. До побачення!